Війська РФ просунулися на Курщині і продовжують атаки на Збройні сили України. В Американському інституті вивчення війни оцінили ситуацію. Російські війська могли нещодавно відбити село Матвіївка на схід від Кореневого в Курській області РФ. Ймовірно, 13 жовтня вони просунулися далі до головного українського виступу цієї ділянки фронту. Українські офіційні особи також говорять про активізацію наступальних операцій військ РФ на території країни-агресора. Зазначається, що 11 жовтня російські окупанти були на околиці Ольгівки, і це може свідчити, що раніше вони відбили Матвіївку. Пропагандисти напередодні вже заявили, нібито їхні війська відібрали не лише ці населені пункти, а й Товстий Луг на південний схід від Любимівки, а також більшу частину Новоіванівки. Водночас деякі інші блогери стверджували, що бої в Ольгівці та Любимівці все ще продовжуються. І за їхніми словами, російські війська відтіснили Збройні сили України від Черкаської Конопельки на південний схід від Суджі. Але в Американському інституті вивчення війни цього не підтверджують. Повідомляється, що російська армія продовжувала атаки у Малій Локні та Михайлівці біля Новоіванівки та Плехового. Російські блогери писали нібито про відбиття української механізованої контратаки чисельністю до взводу біля Новоіванівки. А от російське міністерство оборони стверджувало, що їхні окупанти також відбили українські контратаки в напрямку Зеленого шляху, Нижнього Клину та Покровського. Згідно із повідомленнями, на цій ділянці діють підрозділи морської піхоти 137-го полку повітряно-десантних військ РФ. Також пропагандисти заявили, що 13 жовтня їхні сили продовжували спроби вибити українських воїнів із Глушківського району. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський напередодні заявив про те, що російські війська намагаються відтіснити сили оборони України із Курщини, але українські військові утримують свої позиції. Речник оперативно-тактичної групи військ «Сіверськ» Вадим Мисник додав, що Збройні сили РФ перекидають невказані підрозділи в Курську область і що концентрація російських сил у цьому районі висока. На фронті шальки терезів починають поступово зміщуватися на користь України. У Росії на третій рік повномасштабного вторгнення в Україну починають поступово вичерпуватися ресурси. Російські окупанти на фронті нарешті відчувають певний дефіцит боєприпасів. Однак завдяки постачанням озброєння та комплектуючих із Північної Кореї, Ірану та Китаю вони можуть продовжувати вести війну.
Про це сказав генерал та екс-командувач сухопутних військ Сполучених Штатів Америки в Європі Бен Ходжес. І він зазначив, що РФ має змогу продовжувати витрачати гроші на війну, оскільки Індія та Китай купують у неї нафту і газ. Якби Україні вдалося зупинити експорт російської нафти і газу, то Москва не мала б фінансів для закупівлі боєприпасів і ударних БПЛА у Північної Кореї та Ірану. Однак, за його словами, навіть зараз, коли перекрити постачання росіян повністю неможливо, армія РФ вже починає відчувати певний дефіцит боєприпасів.
Зараз ми чуємо, що Росія нарешті відчуває певний дефіцит боєприпасів, тоді як українські війська не лише активно виробляють власні безпілотники, а й ефективно використовують касетні артилерійські снаряди, які виявилися дуже дієвими проти російської артилерії. Тож мені здається, що шальки терезів починають поступово зміщуватися на користь України, хоча поки що цього недостатньо.